У дитсадку «Журавонька», що на Полтавській, знаходиться виборча дільниця №3, в якій я зараз буду голосувати. Напередодні дня виборів мені так і не прийшло запрошення. Довелось писати заяву на ось таку довідку, яка дає право голосувати у додаткових списках. Ходімо, їх знайдемо. Великої черги тут немає. Ми знайшли додаткові списки, тож я взяла з собою паспорт і йдемо голосувати. Нарешті і я маю ось такий бюлетень, який дає мені право проголосувати. Ось такий невеличкий внесок зробила і я в майбутнє України. Тетяна Дорошенко, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».